В місті Черкаси ця послуга надається, надається вже тривалий час, але ми завжди фінансували громадські організації на надання цієї послуги. У нас були партнери, ми фінансували громадську організацію, яка надавала послуги з протидії, з притулку людей, які постраждали, дівчат від насилля. Але з приходом повномасштабного вторгнення більшість передових громад і законотворець, і Міністерство соцполітики рекомендують громадам створювати саме комунальні притулки, тому що, по-перше, це дуже великий виклик по кількості, насилля зростає, на жаль, ми це констатуємо, цей факт. По-друге, все-таки, коли ти є розпорядником коштів, коли це комунальна установа, ти більше маєш можливості контролю, як щодо витрачання коштів бюджетних, так і щодо якості надання соціальної послуги. Тому було прийнято рішення, і фонди в співпраці, от ми працюємо з фондом народонаселення в ООН, фонди йдуть в теж співпрацю з муніципалітетами зараз більше. Десь ми рік тому заключили партнерський договір, і ми робимо цей кризовий притулок в співпраці з міжнародною організацією. Капітальний ремонт здійснюється за рахунок бюджету міста Черкаси, а внутрішнє облаштування, там ліжка, техніка, інші речі, які потрібні, щоб було, були для проживання людей, це здійснює фонд. Також фонд іде на зустріч, розуміючи, що кінець року і бюджети зараз міські дуже завантажені і військовою допомогою, допомогою внутрішньо переміщеним особам. Вони дають нам на півроку на заробітні плати для людей. Це вся війна, і ще тут придумувати якісь нові тези чи там гіперболи. Це класична схема, коли в країні відбувається війна, коли е, люди страждають від величезного стресу, коли повертаються військові, які теж пережили пекло. Е, оця рівень агресії і стресу, він має десь вийти. І суспільством воно агресує, і, на жаль, е, на жаль, не всі справляються, на жаль. Тому в Черкасах має бути такий заклад, де міська влада буде опікуватися тими людьми, які потребуватимуть допомоги. Триває облаштування, я думаю, що тиждень-два, можливо, три максимум, і ми відкриємо денний центр, і на протязі місяця-півтора ми відкриємо взагалі весь притулок. Так, притулок ділиться на дві складові. Це притулок, в якому будуть проживати до шести місяців люди, і денний центр. Це там три кризові кімнати, тобто такі Ч П випадки, які там потребують особливого контролю. Там три кризові кімнати, там буде до семи людей наповнення, і вони там Ну, проживають сім-десять днів, і потім приймається рішення, чи вони переходять в притулок, чи яка, ну, там різні ж ситуації в людей бувають. Допомогу можна буде отримати психологічну, юридичну і, звісно, соціальну. Кому це будуть жінки міста Черкаси, так як це міський бюджет нашого міста, нашої громади, і використовуватися він буде тільки для жінок міста Черкаси, які мають прописку або проживають тривалий час, працюючи, але не маючи прописки, але вони наші, вони ж живуть, знімають квартири, так, тривалий час. Будемо слідкувати за тим, який буде попит, хто буде звертатися, яка буде ситуація. І однозначно будемо реагувати, звісно, на попит, давати ту послугу, яку потребують містяни.